Суд захистив офіцера, який відмовився вести на вірну смерть підлеглих. Судова практика. Великоновосілківський районний суд Донецької області розглянув справу стосовно недбалого ставлення до військової служби, вчиненого в умовах особливого періоду. Фабула. Фігурантом справи став командир механізованого батальйону, майор, підрозділ якого був прикомандирований до 110-ї ОМБР 14 грудня 2024 року. Майор отримав бойове розпорядження від командира бригади зайняти дві важливі позиції у смузі оборони 110-ї ОМБР, а саме у лісосмугах, підсилити їх оборону особовим складом батальйону та утримувати вказані позиції. Однак наказ командира бригади виконаний не був, внаслідок чого штурмові підрозділи російських військ захопили вказані позиції. Командування вище, як завжди, почало шукати винних та звинуватило майора у порушенні вимоги дисциплінарного статуту ЗСУ та статуту внутрішньої служби, оскільки той не виконав бойове розпорядження командування бригади. Закінчилося це все протоколом за частиною 2 статті 172 прим. 15 «Недбале ставлення до військової служби» Кодексу України про адміністративне правопорушення. Чи визнав майор вину? Ні. На свій захист майор повідомив, що механізований батальйон, який знаходився під його командуванням, практично не міг виконати бойове розпорядження. Які були аргументи? Перше, у грудні 2024 року у складі батальйону було всього 314 військовослужбовців із 758, що становить 41% від штатної кількості військовослужбовців. Друге, з 314 військовослужбовців 33, тобто 10% навіть не пройшли базову загальну військову підготовку, а ще 38, 12% військовослужбовців потребували лікування або були визнані ВЛК обмежено придатними. Третє, батальйон не пройшов відповідного злагодження, а на підготовку особового складу до бойових дій у командира батальйону було всього 4 дні. Четверте, напередодні отримання бойового розпорядження батальйон поніс втрати загиблими та пораненими внаслідок обстрілів, а 5 військовослужбовців взагалі зникли безвісті, через що в батальйоні виникли ще й проблеми з морально-психологічним станом. 5. Деякі військовослужбовці взагалі відмовилися виконувати наказ. Шосте. У батальйоні були проблеми із забезпеченням транспортними засобами, бронетехнікою та боєприпасами, зокрема для артилерії. Чи знала про це командування бригади? Так. Суд задався питанням, що саме майор за наявних проблем мав зробити для забезпечення боєздатності батальйону, адже дефіцит особового складу та озброєння ставить під сумнів реальну можливість виконати бойове розпорядження. Суд дійшов висновку, що провина майора документально не підтверджена, що підтверджується наявними даними, та й матеріалів службового розслідування щодо офіцеру суду чомусь надано не було. У кінцевому випадку закрив провадження у справі у зв'язку з відсутності події і складу адміністративного правопорушення.